Зараз з місця подій ми маємо нагоду поспілкуватися з нашою колегою Валерією Пашко про інші заяви. Тож вітання, колего, що відомо станом на зараз із ключових заяв?
Добрий день. Отже, закордонних журналістів було значно більше, ніж українців. У них було дуже багато запитань і всі не встигли поставити, але найбільше було про мирні переговори та гарантії безпеки для України і завершення війни. Отже, президент Зеленський сказав, що ми не можемо просто заморозити війну, ми повинні знати, що буде далі, і умовами цього є гарантії безпеки для України, а також сильна позиція. Він роз'яснив, що ж означає сильна позиція. Це стабільний фронт, за якого росіяни не зможуть просуватися далі. Це фінансова підтримка, а також сильна позиція в цій війні нової адміністрації президента США, власне. І щодо гарантій безпеки, то так само президент говорив, що він підтримує ініціативу президента Макрона щодо залучення європейських військ як миротворців після припинення вогню. Однак, каже, потрібно узгодити рамку, яким саме чином вони будуть залучені, де вони будуть стояти. Тобто деталі потрібно узгодити і каже, що потрібно запобігти, щоб це не перетворювалося на якусь формальність. І президент Зеленський так само знову ж таки повторив, що членство в НАТО для нас буде найкращою гарантією безпеки. Однак, поки ми на цьому шляху, поки ми не є членами НАТО, ми можемо використати такі, зокрема, гарантії безпеки, як залучення миротворців серед європейського контингенту. І почуємо його детальніше.
Європейських гарантій буде недостатньо Україні, і це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою. Це не значить, що у них має бути якесь непорозуміння. Ні. Для нас дуже важливо піднімати ці питання, піднімати питання контингенту, питання зброї, питання ППО, питання далекобійності тощо.
Є речі, які треба піднімати з Європою, є речі, які треба піднімати зі Сполученими Штатами Америки. Але загально все одно всі ці гарантії будуть загальними, бо це є наші головні союзники. Сполучені Штати Америки як головний донор і другий донор – Європейський Союз. Донори, я не про зброю, а в цілому донори безпеки для України. І ці речі ми вчора обговорювали.
Президент додав, що хотів би почути план нової адміністрації США Дональда Трампа про того, що він збирається робити задля урегулювання цієї війни. Каже, що хотів би більше з ним говорити, слухати, зустрічатися, щоб продискутувати всі ці деталі. Так само президент Зеленський коментував і нещодавні заяви прем'єра Орбана, прем'єра Угорщини, щодо того, що він запропонував різдвяне перемир'я для України, також обмін полоненими. То президент Зеленський сказав, що Орбан не уповноважений, власне, перемовлятися з Путіним від імені України, адже у них, я цитую, занадто теплі стосунки, щоб ставити Орбана, власне, на місце. Так само президент Зеленський коментував сьогоднішню вже заяву Путіна про те, що він нібито готовий до перемовин, і що сказав президент Зеленський, почуємо зараз.
В цілому здивований щодо його заяви, що він до чогось готовий. Він же постійно каже, що я нелегітимний, чи як вони там кажуть. Да.
Зеленський прокоментував і заяви Путіна щодо технологічної дуелі, каже, що адекватна людина таких би заяв не робила. І окрім того, Володимир Зеленський згадав свою нещодавню заяву про те, щоб європейські країни поставили нам 19 систем ППО. Йдеться про Ірісті, Хоук і так далі для захисту енергетичних об'єктів. Йдеться саме про розподільчі станції атомної енергетики. Він каже, що це зараз важливо, Росія націлена на це, і каже, що є певні позитиви в цьому напрямку, можемо одержати кілька нових систем. Студія.
Валерія, дуже дякуємо, колего, за такий огляд, озвученого на основі вже проведеної пресконференції президента України Володимира Зеленського.